Я з Криму. Я, якщо що, ватний бекграунд в мене, в мене там батьки совка... Вони, їм подобається совок. Вони сумують за тим часом, коли вони були молоді, коли вони були здорові, сильні, красиві. А, але вони сумують за своєю молодістю, я це розумію. Але вони сумують за тим, за тією величчю совка. І, звісно, вся, всілякі асоціації, вони не асоціюють себе з Росією. Е, те, що я переїхав в Харків і почав стикатися з, з такими крапочками українського. Там, опа, от прикинь, я пішов вчитися в Академію культури, і зі мною вже там Лєна з Кривого Рогача, Таня з Полтави, там хтось з Харкова, хто звідки, ну і я з Керчі. То один, по-моєму, чи два там нас з Криму було. Ну, здебільшого російськомовний, і Лєна з Кривого Рогача каже, там суржиком каже, я їй кажу: "А чого ти не на русском розмовляєш?" Тоді. Ну, типу, це, і це моя звичай, звичайна реакція була, тому що в моїй парадигмі всі спілкуються російською. Ну, я не знав, що, типу, всі спілкуються українською. Ну, а ти звідки ти це можеш знати? Що Вакар співає в холодильнику? Ну, класно співає, але навколо мене всі, всі, всі російською спілкуються. Типу, і це, ну, і ти розумієш, тобто, і треба це доносити людям.